Починаючи від капітального ремонту класів та їхнього наповнення до оновлення всього освітнього простору, заміни покрівлі і утеплення фасаду. У Чернігові за підтримки швейцарського українського проєкту «Дісайд» від квітня стартувала відбудова так званого нового корпусу школи номер тринадцять. Після знищення росіянами вісімнадцятої і двадцять першої шкіл на Подусівці у березні дві тисячі двадцять другого вона якнайближче прийняла у свої стіни більше тисячі дітей із цього мікрорайону, а з ними і більшу частину вчительських колективів. Однак і сама мусила відновлюватися. Вибуховою хвилею та уламками від численних обстрілів тут були пошкоджені вікна, дах і власне приміщення закладу.
Майже рік тривали ці перемовини, розмови, створення там проєктів, вони розроблялися, оговорювали. І нарешті ми дочекалися цього довгоочікуваного і такого бажаного для нашої школи ремонту. Думаю, кожен розуміє, який стан у дітей, який стан у батьків. Плюс ще вони втратили, вони відчули оцю втрату, втрату школи.
Деякі точкові проблеми були вирішені коштом уже міського бюджету, як то заміна даху над старим корпусом, за допомогою партнерів замінено пошкоджені вікна, що дало можливість фактично зимовий період пережити і в якихось умовах освітній процес відбувався. Наразі грандіозний проєкт повного комплексного відновлення закладу, де передбачається і ремонт від водопроводів, каналізації, опалення, електрика, з ремонтом даху, з утепленням повністю фасадів. Тобто це вже такий великий проєкт, підготовчий етап до якого був дуже тривалий, ґрунтовний, і на сьогодні спільно з партнерами досить часто проводяться консультації, обстеження, супровід даного проєкту.
Його реалізація – це один із результатів системної та ефективної співпраці керівництва міста з міжнародними партнерами, за якою місяці перемовин, підписання дипломатичних угод та неодноразові робочі зустрічі. Лише в ці роботи «Дісайд» вкладає близько сорока мільйонів гривень, ще шістнадцять мільйонів в ремонт укриттів і створення на їх базі цифрових освітніх просторів у цій та ще чотирьох школах Чернігова. Крім ремонту школи, в завданнях проєкту – повне осучаснення та переосмислення простору, де враховуються потреби та інтереси як учнів та учениць, так і їхніх батьків та педагогів. А це і сучасні технології у навчанні, і облаштування зон відпочинку, нової ресурсної кімнати з консультаційним пунктом і доступність для дітей з інклюзією. Основну частину робіт планується виконати до вересня, а повністю їх завершити до кінця року.
Освітнє середовище повністю зміниться, тому що ремонт тут не робився з початку того, як будівля була здана. Ну, своїми силами там вчителі, робітники робили, але фахівці тут не працювали.
Останній тиждень, відколи демонтажні і власне ремонтні роботи йдуть повним ходом, школа перейшла на дистанційне навчання.
Для деяких класів знайшли можливість очного тимчасово в інших закладах. Крім того, наразі місто веде з партнерами перемовини щодо капітальної відбудови всієї будівлі школи. Крім викликів війни, є і виклики часу. Старому корпусу вже понад сімдесят років.
Фактично висловлена е, пропозиція і такий намір партнера, що е, якщо буде можливість збільшити е, фінансування саме на, на, на цей заклад для того, щоб і е, зробити відповідні роботи по старому корпусу, але е, для того, щоб їх виконати в повному обсязі, е, треба буде допомога і е, співфінансування з громади Чернігова. На сьогодні обраховується безпосередньо фінансова потреба і е, надалі е, можливість кожної із сторін долучитися до е, даного, е, до, до реалізації даного питання, тому що е, щоб уже комплексно в цілому було завершено е, відновлення навчального закладу.
Функціонування шкіл і садочків є запорукою того, що в місті залишатимуться люди і воно матиме майбутнє. Враховуючи обмежені можливості бюджету і масштаби руйнувань, а це вісімдесят відсотків всієї освітньої інфраструктури, налагоджувати співпрацю з міжнародними партнерами і залучати кошти на відбудову сфери освіти Чернігів почав одразу після завершення активних бойових дій, визначивши її однією з пріоритетних. Вже у вересні двадцять другого за парти офлайн сіли понад десять з половиною тисяч дітей. І це був один з найкращих показників по Україні. Ще за рік – двадцять три тисячі, а це вісімдесят відсотків довоєнного показника. Наразі робота з відновлення, оновлення та убезпечення закладів продовжується. Зокрема, як повідомили у профільному управлінні, минулого тижня завдяки ЮНІСЕФ дитсадки поповнилися меблями, постільною білизною та дидактичними наборами. А в ряді шкіл «Ектед» допомагає із заміною систем опалення.